Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Інсайдери стверджують, що 3 грудня має відбутись пряма трансляція Sony, де вони нарешті мають анонсувати свої нові ігри.
Хоч одне слово. Промов хоч слово. Щекавиця.
Неслухняні собаки повідомили, що Трой Бейкер офіційно доєднався до акторського складу їхньої майбутньої ще не анонсованої гри.
Ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Тим часом Крістофер Джадж швиденько спростував у Твіттері всі чутки, які саме створив, про анонс чогось по God of War найближчим часом.
Так я тобі й повірив.
Bloomberg ширять чутки, що Sony може працювати над портативкою, що зможе запускати ігри PS5.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Проєкт перебуває на дуже ранній стадії та може взагалі бути скасованим.
А може, ні.
Якщо ти засмутився закінченню Arcane від Нетфліксу,
У мене є для тебе новина.
В розробці перебувають ще три серіали у цьому всесвіті. Один із них створюють уже цілий рік.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Третій фільм про Соніка з двома Джимами Керрі та одним Кіану Рівзом отримав нового трейлера. Нагадаю, що стрічка має надійти в прокат 20 грудня.
Яйцеменів тепер двоє?
Тепер для радості більше причин.
GSC Game World виповнилося 29 рочків. З цієї нагоди вони написали ціле послання для спільноти.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!
Для тих, хто додивився до кінця і навіть не проскіпав списочок спонсорів, скажу так: я вчора реально переплутав мемні вставочки. Одним словом,
Скорий поспіх людям насміх.